І так, друзі, як зробити озвучку відео швидко і безкоштовно? Переходимо на сайт. Посилання я залишу в описі під відео. Вам потрібно буде в ньому зареєструватися. Я зареєстрована, тому я заходжу, я нажимаю «Зайти». Якщо ви не реєстровані, не зареєстровані, вам потрібно буде нажати ось сюди на кнопочку і зареєструватися. І так, все дуже просто, насправді і швидко. Беремо текст, який вам потрібно. Ось так. Ставимо його ось тут, вставляємо його сюди в це поле. Далі нам з вами потрібно буде вибрати мову. Я вибираю, виберу, ну, українську. Так. Воно озвучує, в принципі, непогано. Єдине, що якщо ви пишете цифри от за одну хвилину, це буде, вона озвучить за одну хвилину, тому краще написати прописом. Ось так. Далі нам потрібно з вами вибрати голос. Тут є опис приблизно, який це голос, і можна нажати на play і
Allow the world to live as it chooses, and allow yourself to live as you choose.
Life without love is like a tree without blossoms or fruit.
Давайте ось цей виберемо. Є, да? Після того, як ви це все зробили, ми нажимаємо ось сюди на кнопочку «Згенерувати». Нажимаємо. Так, тут окей. І чекаємо буквально хвилинку, щоб воно згенерувало. Після того, як відео буде готово, ви його зможете перше це.
Привіт! Давайте освоїмо швидке створення ефективних ес ем ес-повідомлень, повідомлень в Директ або месенджери за допомогою штучного інтелекту за одну хвилину. Крок перший. Зайдіть в чат джі пі ті. Крок другий. Напишіть в чат промпт, тобто запит. Крок третій. Скоригуйте запит згідно вашої потреби. Готово. Більше буде в блозі. Привіт!
Класно, да? А після цього ви готову запис просто скачуєте. І далі накладаєте собі на відео. Погодьтеся, дуже зручно, дуже швидко. Ну і це менше хвилини у нас зайняло. До зустрічі!